Павло Глазовий «Прогноз погоди». Рада була радесенька бабуся Федора, як їй радіо у хату провели учора. Увечері репродуктор мовив громогласно: «Завтра опадів не буде, сухо буде, ясно». Баба встала пораненьку, вийшла на подвір'я і розклала на ряднині, щоб сушилось пір'я. Сонце встало, як умите, де все вище, вище. Раптом дощ як заверіщить, вітер як засвище. Підхопило пір'я з двору й потаскало вгору. Це як громом оглушило стареньку Федору. А казало ж без опадів, а казало ж сухо. Взяла вона репродуктор, як кота за вухо, прив'язала до ломаки й вистромила з хати. Мокне йди, окаянний, щоб знав, як брехати.